Україна отримала 2,3 мільярда євро від Європейського Союзу. Кошти були виділені в межах інструменту Ukrainian Facility. Це вже шостий транш, передбачений у межах Pillar інструменту. Сума буде спрямована на фінансування першочергових соціальних і гуманітарних видатків. Україна виконала 8 реформаційних кроків, необхідних для цього траншу. Затверджено створення єдиної електронної бази виробників і постачальників товарів, робіт і послуг оборонного призначення. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За словами Шмигаля, реєстр надаватиме замовникам перевірену інформацію про постачальників та інструменти оцінки ризиків, а для виробників формуватиме зрозуміліші та прозорі правила участі в оборонних закупівлях. У перспективі база дозволить бачити повну картину спроможностей українського ОПК для ухвалення стратегічних рішень щодо розвитку галузі. Окремий акцент зроблено на антикорупційному вимірі. Реєстр має мінімізувати корупційні і безпекові ризики, зменшити частку ручних і неформальних домовленостей та забезпечити чесну конкуренцію там, де від ефективності закупівель безпосередньо залежить обороноздатність. Як підкреслив Шмигаль, це рішення є частиною державної антикорупційної програми і елементом переходу до сучасної цифрової екосистеми, що працює на потреби війська.